Чи відчуваєш ти іноді, що життя тебе виснажує? У цьому відео я покажу, як стоїчні принципи можуть допомогти тобі подолати розумове виснаження і відновити твоє благополуччя. Якщо шукаєш практичні способи захистити свою емоційну енергію і жити спокійніше, ти в правильному місці. Поїхали! Урок перший. Надмірні тривоги. Чи відчував ти колись, що тебе пригнічує думка про все, що може піти не так? Надмірні тривоги – це те, з чим стикаються всі в якийсь момент життя. Якщо не вміти ними керувати, вони можуть виснажувати. Для зниження цього зносу стоїки пропонують чітко розрізняти, що в твоїй владі, а що ні. Це одне з найпотужніших учень стоїцизму, бо воно допомагає відокремити те, що ти можеш контролювати, від того, що тобі не підвладне. Надмірні тривоги виникають, коли ми намагаємося контролювати те, що насправді поза нашою владою. Подумай, значна частина твоєї розумової енергії йде на хвилювання про те, що ти не можеш змінити. Ти турбуєшся, як тебе сприймають інші, що буде в майбутньому чи що вже сталося в минулому. Але чи можеш ти дійсно щось зробити з минулим чи думками інших? Ні. Натомість ти можеш контролювати, як реагуєш і як готуєшся до майбутнього. Стоїчне рішення просте – зосередься лише на тому, що ти можеш контролювати. Замість того, щоб витрачати розумову енергію на можливі сценарії, які ти не можеш змінити, вклади її в підготовку до того, що в твоїй владі. Маєш важливу зустріч? Підготуйся якнайкраще, але не втрачай сон через результат. Ітог не залежить від тебе, але твої зусилля і ставлення – так. Наступного разу, коли відчуєш тягар тривог, спитай себе – це в моїй владі? Якщо ні, відпусти. Якщо так, дій. Цей простий зсув у мисленні може кардинально змінити, як ти керуєш ситуаціями і зберегти твою емоційну енергію. Пам'ятай, надмірні тривоги крадуть твій душевний спокій. Зосереджуючись на тому, що ти можеш контролювати, ти звільняєш розумовий простір і починаєш жити зі спокоєм і впевненістю. Стоїки вчать, що відпускаючи те, що не в нашій владі, ми здобуваємо свободу. А в цій свободі ми знаходимо енергію і силу для повноцінного життя. Урок два. Шкідливі зв'язки. Скільки разів ти помічав, що деякі люди навколо тебе емоційно виснажують? Чи бував ти в стосунках, де замість підтримки відчував себе вичавленим? Одним із ключів до запобігання емоційного виснаження є вміння розпізнавати і керувати шкідливими зв'язками.
Стоїки нагадують: обирай, із ким проводиш час. Якість людей, які тебе оточують, прямо впливає на твій внутрішній спокій. Цей стоїчний принцип закликає задуматися про тих, із ким ми взаємодіємо. Люди можуть сильно впливати на нашу енергію, збиваючи нас зі шляху до душевного спокою. Подумай, у всіх нас є в житті хтось, хто замість підтримки приносить більше проблем. Можливо, це людина, яка постійно критикує, ніколи не буває задоволена чи завжди скаржиться. Такі зв'язки поглинають твою розумову енергію і відволікають від дійсно важливих речей. Стоїчна філософія пропонує просте, але потужне рішення – емоційна відстороненість. Стоїки не закликали розривати всі зв'язки, а вчили дистанціюватися емоційно від тих, хто завдає шкоди. Це не означає бути холодним чи байдужим, а захищати свою енергію і внутрішній спокій. Епіктет казав: важливо не те, що з тобою відбувається, а як ти реагуєш. Якщо хтось навколо постійно викликає конфлікти чи негатив, замість того, щоб дозволяти цій енергії поглинати тебе, ти можеш обрати не залучатися емоційно. Встановлюй чіткі межі і вирішуй, наскільки дозволяєш цьому зв'язку впливати на тебе. Спитай себе, чи жертвую я своїм спокоєм заради цих стосунків? Якщо відповідь «так», подумай, як створити емоційну чи фізичну дистанцію для самозахисту. Віддаляючись від драми і негативних людей, ти збережеш свою енергію і захистиш своє благополуччя. Пам'ятай, не всі стосунки варті твого часу і зусиль. Шкідливі зв'язки не лише емоційно виснажують, а й заважають тобі рости і досягати своєї найкращої версії. Урок третій. Безкінечна рутина. Чи помічав ти, що безкінечна рутина може виснажувати? Прокидаєшся, йдеш на роботу, виконуєш обов'язки, повертаєшся додому і все повторюється знову. Це може залишати тебе фізично і морально виснаженим. Стоїки знали, що ключ не в кількості годин у дні, а в тому, як ми використовуємо свій час. Сенека казав, не в тому річ, що в нас мало часу, а в тому, що ми багато втрачаємо. Це нагадування, що безкінечна рутина краде твою енергію не тому, що ти робиш забагато, а тому, що ти відірваний від того, що дійсно має значення. Коли рутина стає автоматичною і безглуздою, емоційне виснаження неминуче.
Подумай, більша частина нашого виснаження виникає не від кількості завдань, а від відсутності сенсу за ними. Якщо щодня ти стикаєшся з тими ж обов'язками без ясного розуміння, навіщо це робиш, ти опиняєшся в пастці циклу демотивації. У результаті ти відчуваєш себе спустошеним, розумово втомленим, на автопілоті. Стоїчне рішення – змінити підхід до рутини. Марк Аврелій казав: «Роби все так, ніби це останнє, що ти робиш у житті». Це не про поспішність чи стрес, а про те, щоб діяти з усвідомленістю і наміром. Кожна дія, навіть найменша, може бути осмисленою, якщо підходити до неї з правильним мисленням. Ключ у тому, щоб не припиняти робити те, що робиш, а змінити своє ставлення. Спитай себе, чому я це роблю? Що я можу отримати з цього завдання? Навіть найпростіші дії набувають сенсу, якщо наповнити їх метою. Іноді рутина необхідна, але те, як ти її сприймаєш, визначає різницю між втомою і задоволенням. Наступного разу, коли відчуєш, що рутина тебе поглинає, зупинися і спитай, як я можу додати більше сенсу своєму дню? Шукай невеликі можливості, дізнайся щось нове, будь вдячним за те, що робиш, або включи в своє життя справи, які дійсно для тебе важливі. Пам'ятай, не рутина тебе виснажує, а відсутність мети в ній. Знаходячи сенс у кожній дії, ти перетворюєш рутину на джерело сили. Не дозволяй їй контролювати тебе, ти можеш контролювати її, наповнюючи свої дії наміром. Урок четвертий. Відчуття перевантаження від безлічі завдань. Чи відчував ти колись, що тебе паралізує кількість завдань, які треба виконати, ніби кожне завершене завдання приносить два нових? Надмір завдань не лише фізично виснажує, а й впливає на твій психічний стан, змушуючи почуватися перевантаженим і втратившим контроль. Стоїки добре розуміли це відчуття і пропонували практичні рішення для його управління. Сенека казав, не в тому річ, що в нас мало часу, а в тому, що ми багато втрачаємо. Це змушує задуматися, як ми використовуємо свій час і що ставимо в пріоритет. Часто відчуття перевантаження виникає через невміння встановлювати чіткі межі чи правильно розставляти пріоритети. Подумай, тебе перевантажує не кількість завдань, а відчуття, що треба зробити все одночасно. Ти намагаєшся відповідати всім очікуванням на роботі, в сім'ї, в особистих справах і врешті почуваєшся виснаженим, не досягнувши того, що дійсно має значення.
Стоїки пропонують важливий урок – зосередься на тому, що дійсно має значення. Марк Аврелій казав: краще робити менше, але робити це добре. Ключ до подолання перевантаження – у вмінні розставляти пріоритети. Не всі завдання однаково важливі, і не все, що здається терміновим, дійсно таким є. Стоїчне рішення просте – розділяй свої завдання, виділяй найважливіші і дозволяй іншому займати другорядне місце. Вчися казати «ні» тому, що не є вирішальним. І делегуй, коли це можливо. Важливо не зробити більше за менший час, а зосередитися на тому, що приносить результат і в твоїй владі. Наступного разу, коли відчуєш себе перевантаженим безкінечним списком справ, зупинися і спитай, що найважливіше в цей момент, що можна відкласти чи делегувати. Не всі завдання потребують однакової енергії і уваги. Уміння визначити, які з них дійсно важливі, допоможе тобі почуватися більш контролюючим ситуацію і менш втомленим. Пам'ятай, тебе виснажує не кількість завдань, а невміння розставляти пріоритети. Зосередься на головному, відпусти менш важливе, і ти отримаєш ясність і енергію для виконання того, що дійсно має значення. Урок п'ятий. Надмірна строгість до себе. Скільки разів ти вимагав від себе більше, ніж від інших, чи карав себе за помилку? Надмірна строгість до себе не лише емоційно виснажує, а й заважає рухатися вперед із впевненістю і спокоєм. Стоїки вчать, що самоспівчуття і баланс – ключі до збереження розумової енергії. Сенека казав: важливо не те, що з тобою відбувається, а як ти з цим справляєшся. Ми часто забуваємо бути співчутливими до себе, хоча можемо бути такими до інших. Перфекціонізм і самобичування здаються мотивуючими, але насправді вони вороги прогресу і благополуччя. Подумай, щоразу, коли ти осуджуєш себе за помилку чи вимагаєш від себе більше, ніж розумно, ти підриваєш свою впевненість. Це постійне самобичування не лише емоційно виснажує, а й створює бар'єр, який заважає тобі рости і вчитися на своїх помилках. Перфекціонізм ніколи не задоволений і замість того, щоб мотивувати, затягує тебе в цикл розчарування. Стоїки вчать, що баланс – це ключ. Марк Аврелій казав: приймай усе, що з тобою відбувається, навіть свої помилки, бо вони частина великого порядку Всесвіту. Це не означає бути пасивним, а вчитися самоспівчуттю.
Як би ти поставився до друга, який припустився помилки? Навчися бути таким самим до себе. Стоїчне рішення – розвивати ставлення прийняття і самоспівчуття. Помилки – частина людської природи і зростання. Замість того, щоб критикувати себе, спитай, чому я можу навчитися з цієї ситуації? Самоспівчуття не означає виправдовувати помилки, а дозволяє вчитися на них, не караючи себе. Наступного разу, коли піймаєш себе на надмірній суворості, зупинися і подумай, чи ставився б я так само жорстко до когось іншого? Якщо ні, час змінити своє ставлення. Вчися говорити до себе з тією ж добротою, з якою говорив би до друга. Пам'ятай, надмірна строгість не наближає до цілей, вона лише емоційно виснажує. Урок шостий. Відсутність повноцінного відпочинку. Скільки разів ти відчував, що навіть виконавши всі обов'язки, твоє тіло і розум залишаються виснаженими? Одним із головних факторів, що впливає на емоційне і розумове благополуччя, є відпочинок. Стоїки знали, що для збереження твердості і ясності в рішеннях потрібен якісний відпочинок і відновлення. Сенека казав, необхідно зробити паузу. Той, хто постійно працює і не знає, коли зупинитися, неминуче впаде. Ця стоїчна думка підкреслює істину, яку сьогодні важливо пам'ятати. Без хорошого відпочинку ми не можемо ефективно функціонувати. Постійна робота без перерв призводить до виснаження, втоми і втрати перспективи. Подумай, ми живемо в культурі, де продуктивність цінується понад усе, а відпочинок часто сприймається як розкіш. Але брак якісного відпочинку – одна з головних причин фізичного і розумового виснаження. Якщо ти не даєш тілу і розуму час для відновлення, ти стаєш виснаженим, дратівливим і з часом нездатним показувати свої найкращі результати. Стоїки розуміли, що відпочинок потрібен для збереження розумової ясності і емоційного балансу. Марк Аврелій нагадував, душа заспокоюється, коли тіло отримує необхідний відпочинок. Це змушує задуматися про те, як турбота про тіло і розум пов'язані. Щоб зберегти емоційну і розумову енергію, треба пріоритизувати відпочинок, не лише сон, а й моменти відключення, роздумів і тиші. Регулярні перерви, час для розслаблення і відновлення не лише зроблять тебе продуктивнішим, а й захистять твоє благополуччя.
Наступного разу, коли відчуєш виснаження чи працюватимеш на автопілоті, спитай себе, чи ставив я відпочинок у пріоритет, чи жертвую ним заради хибного відчуття продуктивності? Щодня виділяй час для повноцінного відпочинку, щоб твоє тіло і розум могли відновлюватися. Урок сьомий. Зневага особистим часом. Скільки разів ти відкладав своє благополуччя заради виконання вимог інших? У світі, який постійно вимагає від нас усе більше, легко забути про себе і відсунути свої потреби на другий план. Зневага особистим часом – одна з найпоширеніших помилок, яка веде до емоційного і розумового виснаження. Марк Аврелій казав: «Усунься в себе, як моряк у порт під час бурі». Ця фраза нагадує про важливість створення простору, щоб побути з собою, зупинитися, роздумати і відновити сили. Без цього особистого часу ти втрачаєш зв'язок із собою, що призводить до емоційного вигорання. Подумай, у повсякденному житті ми стикаємося з численними вимогами – робота, сім'я, друзі, соціальні обов'язки. Намагаючись усе встигнути, ми забуваємо виділяти час для себе. Це призводить до того, що ми почуваємося спустошеними, без зв'язку зі своїми емоціями і потребами. Особистий час – не розкіш, а фундаментальна необхідність для підтримання балансу і внутрішнього спокою. Уяви тиждень, повний роботи і обов'язків. Ти не виділив ні хвилини для себе, і відчуття, що ти постійно мусиш бути доступним для інших, починає виснажувати. Ти втрачаєш мотивацію, і навіть прості завдання здаються обтяжливими. Це відбувається, коли ти нехтуєш особистим часом і втрачаєш зв'язок із собою. Запитай себе, скільки разів ти був настільки зайнятим, що не міг дозволити собі хвилинку відпочинку чи роздумів? Можливо, ти думав, що встигнеш це потім, але це потім так і не настає. Нехтування особистими інтересами не лише віддаляє тебе від твоїх потреб, а й послаблює здатність справлятися зі стресом і повсякденними вимогами. Стоїки вчать, що баланс і розумовий спокій приходять із часу, присвяченого самоаналізу і турботі про себе. Сенека нагадував: щодня виділяй час для себе. Це час для ясності розуму, незалежно від того, чи використовуєш ти його для роздумів, відпочинку чи занять тим, що тобі подобається. Захищай цей час від зовнішніх відволікань. Урок восьмий. Опір тому, що є. Скільки разів ти відчував розчарування? Бо речі не йшли за планом. Ми опираємося тому, що є, коли не приймаємо реальність такою, яка вона є. Боремося з нею і врешті виснажуємося емоційно і розумово.
Для стоїків опір неминучому – одна з головних причин страждань. Рішення – навчитися приймати те, що є, і жити в гармонії з природним плином подій. Марк Аврелій казав: «Приймай усе, що відбувається, як частину задуму Всесвіту». Цей стоїчний принцип, відомий як амор фаті, любов до долі, закликає перестати опиратися тому, що ми не можемо змінити, і прийняти, що все, навіть якщо ми не розуміємо чому, є частиною вищого порядку. Подумай, більша частина нашого емоційного виснаження походить від боротьби з тим, що ми не можемо контролювати. Ми гніваємося, коли щось іде не так, як ми очікували, відчуваємо розчарування, коли люди не поводяться так, як ми хочемо, і почуваємося безпорадними, коли плани руйнуються. Але опір тому, що є, не змінює ситуацію. Він лише збільшує наші страждання. Стоїки вчать, що прийняття того, що є, не означає смирення, а означає жити в мирі з тим, що ми не можемо змінити. Епіктет нагадував, одні речі залежать від нас, а інші – ні. Ми не можемо контролювати, що відбувається навколо, але можемо контролювати, як реагуємо. Замість того, щоб витрачати енергію на опір, спрямуй її на те, що ти дійсно можеш зробити. Наступного разу, коли зіткнешся з несподіваною чи складною ситуацією, замість боротьби спитай себе: це в моїй владі? Якщо ні, прийми це таким, яке воно є. Це не означає, що не треба діяти, а означає діяти зі стану спокою, не чіпляючись за те, що мало б бути. Урок дев'ятий. Порівняння з іншими. Чи порівнював ти колись свої досягнення з досягненнями інших і відчував, що не відповідаєш? У світі, де соцмережі і соціальні очікування постійно тиснуть, легко потрапити в пастку порівняння з іншими. Стоїки знали, що постійне порівняння не лише марне, а й викликає величезне емоційне і розумове виснаження. Епіктет казав: не турбуйся про те, щоб бути кращим за інших. Турбуйся про те, щоб бути кращим, ніж був учора. Цей принцип закликає порівнювати себе лише з собою, зі своїм прогресом і зростанням. Порівнюючи себе з іншими, ти лише притягуєш розчарування і заздрість, бо завжди знайдеться хтось успішніший, швидший чи талановитіший. Справжній виклик – подолати власні обмеження, а не чужі. Запитай себе, скільки разів порівняння з іншими змушувало тебе почуватися гірше, замість того, щоб мотивувати?
Порівняння ніколи не наближає до щастя, воно лише віддаляє від себе і від того, що дійсно важливо. Стоїки вчать, що цінність у твоєму власному прогресі, у тому, як ти справляєшся з труднощами і як долаєш себе день за днем. Марк Аврелій казав: «Не витрачай час, питаючи, чи роблять інші це краще за тебе. Зосередься на тому, щоб робити якнайкраще те, що можеш». Душевний спокій і справжнє задоволення приходять від змагання з собою, а не з іншими. Наступного разу, замість того, щоб зосереджуватися на тому, чого досягли інші, зосередься на своєму зростанні, своїх цілях і прогресі, якого ти досяг. Справжнє змагання внутрішнє, і твоя енергія має бути спрямована на щоденне покращення. Дякую, що додивився відео до кінця. Якщо подивився все, напиши в коментарях «Я стоїк», наш секретний знак, що ти справжній учень стоїцизму. Не забудь підписатися і поставити лайк, якщо відео сподобалося. Побачимося в наступному відео і пам'ятай, продовжуй розвивати своє стоїчне мислення.